Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми читаємо книги не лише заради мудрості, а щоб краще розуміти, що відбувається в реальному світі. Ну і змінювати його, звісно. Сьогоднішня книга – це не просто про бізнес, це про стратегії, про перемоги і поразки, про бренди, які ведуть реальні війни, не в окопах, а на полицях супермаркетів, у головах споживачів і у стрічках соцмереж. Ел Райс «Маркетингові війни» – одна з моїх настільних книг. Це книга, яка написана в стилі військової доктрини, але замість генералів тут є маркетологи. Замість фронтів – ринки, а замість куль – ідеї. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж автор цієї книги? Хто такий Ел Райс? Один з найвпливовіших стратегів двадцятого століття. Він батько концепції позиціонування бренду. Разом з Джеком Траутом він змінив сам підхід до реклами. Більше не про те, що ти говориш, а про те, яке місце ти займаєш у голові клієнта. А про повну біографію Ела Райса я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Тому посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтеся швидше, а я продовжую. І по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Маркетинг – це війна. Не метафорично, а реально. Маркетинг – це війна, і не кожен виживе. Це не просто метафора для гарного заголовку. Ел Райс говорить буквально: кожен ринок – це поле бою. У ньому є оборона, наступ і атака, є шпигунство, зради, і є ті, хто виграють, і ті, хто зникають, програють. Можеш бути найрозумнішим, найдобрішим, але якщо в тебе немає чіткого плану та усвідомленої боротьби за позицію в головах людей, тебе з'їдять. У цій війні немає нейтральних гравців. Є ті, хто йдуть вперед, і ті, хто чекають, поки на їх місце не стане хтось інший. Колись я думав, що весь світ бізнесу – це про обмін цінностями, про спільне зростання, про те, що вистачить на всіх і відсутність конкуренції. Але одного разу побачив, як на ринок, де працювала людина з мого кола, зайшов новий гравець і за три місяці він витіснив усіх. Не тому, що був кращий, а тому, що краще воював. Сильніший меседж, чіткіша аудиторія, агресивніші ходи. І тоді я вперше по-справжньому зрозумів, або ти будеш стратегом, або станеш чужою статистикою. У бізнесі, контенті, культурі насправді одинакові правила. Виграє той, хто чітко бачить поле, розуміє, за що бореться, і виходить першим. Бо на війні не завжди перемагає найкращий, але завжди перемагає той, хто не боїться воювати. Висновок два. Позиціонування – твоя територія в голові клієнта. Успішні бренди не переконують, вони займають позицію в уяві, нашій з вами уяві. Це одна з найсильніших і найпідривніших ідей книги.
Бо ми часто думаємо, щоб продати, треба переконати. Щоб тебе помітили, треба пояснювати, чому ти хороший. А Ел Райс каже, успішні бренди не переконують, вони вже стоять в голові клієнта. Як прапор на горі, як табличка з написом «Ця територія вже зайнята». І коли ми чуємо енергетик, ми не аналізуємо. Мозок нам одразу малює банку Red Bull. Коли ми чуємо безалкогольне, нам зразу випадає Кока-Кола. Швидка доставка, Glovo або Rocket. Коли чуєш iPhone, ти не думаєш, а ну порівняємо з Xiaomi. Це вже бренд, не продукт, це позиція. І я давно думаю про YouTube не як про хобі, а як про простір позиціонування. У кожного автора є ніша, мова, тон, настрій. І той, хто говорить поверхнево, зайняв місце для поверхневого. Той, хто кричить, говорить до тих, хто чує лише крик. А я обрав своє. Я хочу говорити про глибокі книги, просто, чесно, без зверхності. І це моя територія. Я бачу, як ви, глядачі, приходите не просто подивитися огляд, а за відчуттям довіри, за впевненістю, що це моє місце у великому інтернеті. І якщо розібратися, це працює не тільки для контенту. Це про все – бізнес, стосунки, професії. Бо якщо ти не зайняв позицію, її займе хтось інший. І потім уже тобі доведеться не просто переконувати, а проситись. Тож або ти обираєш, ким ти є, або світ вирішує це за тебе. Висновок три. Не атакуй лідера лоб в лоб, атакуй з флангу. Лобова атака проти сильнішого – це самогубство. Справжній стратег шукає слабке місце. Тут насправді це одна з головних причин, чому бізнеси і творчі проєкти, медійні проєкти зливаються. Вони намагаються перемогти лідера там, де він є найсильнішим. Компанія бачить гіганта і думає, ми теж зробимо айфон, ми теж відкриємо кав'ярню в центрі тільки кращу, ми теж знімемо канал про книжки тільки з ефектами і якимись там заставками. Але річ у тім, що лідер уже вкорінився в головах людей. Його позиція захищена. І ти не переможеш його, граючи за його правилами. Коли я запускав бунт в бібліотеці, я міг зробити все як типовий книжковий блогер. Огляд книги сорок-п'ятдесят хвилин, про що ця книга, що там відбувається, рандомний графік публікацій. Але я вирішив зайти з флангу. Я почав не з книг, а з сенсів. Не просто ось що в цій книзі, а ось що в цій книзі торкнуло мене, ось що може торкнути вас. І це стало моєю стежкою, а не чийсь протоптаний шлях. І цей принцип працює скрізь. У бізнесі шукаєш не сильні позиції конкурента, а навпаки слабкі. У творчості не йдеш за трендом, а шукаєш інтонацію, яку ще не чули. А у загальному житті не намагаєшся виграти у найкращого, а шукаєш, де саме твоя унікальність може стати перевагою. Тому що лобова атака – це про силу, а флангова – про розум. І саме вона перемагає в довгій грі. І перед тим, як перейти до наступного стратегічного маневру, маленьке, але критично важливе повідомлення.
У кожній війні є переможці і ті, хто залишилися без позиції. Ютуб – це теж поле бою, а канал «Бунт у бібліотеці» – це не просто черговий огляд книг. Це про позиціонування в голові глядача. Я не просто говорю про книги, я говорю про ідеї, які можуть змінити життя. І підписка на канал – це ваша стратегічна дія. Якщо не займеш цю позицію, то її займе хтось інший. Тож натисніть, будь ласка, підписатися, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Мене це неймовірно мотивує створювати більше якісного контенту для вас. Дякую, а тепер ми перейдемо з вами до четвертого пункту. Краще бути першим, ніж бути кращим. Перший у голові сильніший за того, хто просто кращий у продукті. Ой, це звучить парадоксально, але це суть маркетингової війни. Бренд, який першим зайняв нішу в свідомості людей, тримає позицію довше, ніж той, хто прийде пізніше з крутішим продуктом, ліпшим сервісом чи навіть нижчою ціною. Це працює як у бізнесі, так і в контенті, і в ідеях загалом, бо в нашому мозку є обмежене місце для категорій, і зайняти цю першу точку входу може лише один. Коли я запускав «Бунт у бібліотеці», мені багато хто казав: «О, та вже є канали про книги», але не було такого, де глибокі сенси зібрані у відео без спойлерів, у художньому стилі, з рефлексією і емоціями. Тобто ніші були, але ця була порожня. Як сказав би Ел Райс, я не намагався бути кращим, я намагався бути першим. Тому замість думати, як обігнати когось, краще знайти нішу, де ще ніхто не зайшов у голову свого клієнта, глядача чи читача. П'ятий висновок. Атака має сенс лише там, де є слабке місце. Не бий по сильному, шукай шпарину і бий туди. Автор каже, що маркетинг – це не про всіх перемогти. Це про те, щоб знайти точку, де лідер втрачає фокус, і вдарити саме туди. Це як у шахах. Не кидаєшся на короля одразу. Ти чекаєш моменту, коли суперник відкрив фланг, і заходиш з флангу. У книзі він наводить безліч кейсів, як малі бренди, маючи обмежені ресурси, атакували вузьку нішу і перемагали там гігантів. Якщо твій конкурент має кращу якість, не треба грати в хто кращий. Можливо, в нього нудна комунікація, а ти можеш говорити яскраво, класно, круто, цікаво і заволодіти глядачам, слухачам своєю харизмою. Можливо, він про всіх, а ти для своїх. Коли я думаю над створенням контенту, я теж шукаю таку шпарину. Тему, яку ще не піднімали, форму, яку ще не пробували, і головне, кут зору, який ще не озвучували. І мені дуже подобається, що книга, мій огляд про книгу «Зелене світло» насправді відкрив серію, коли інші буктубери почали записувати так само огляди на книгу Меттью МакКонахі про зелене світло. Тому є щось тут від трендсеттера. Тому що суть не в тому, щоб кричати голосніше, а в тому, щоб сказати те, що інші ще не сказали. Це сто відсотків про мій досвід. Висновок шість.
У війні не перемагає найрозумніший, перемагає найрішучіший. Слабка стратегія, реалізована з пристрастю, переможе блискучу ідею без дій. Тут дуже хочеться і доречно буде використати мою улюблену фразу «це як холодний душ для перфекціоністів». Ел Райс чітко говорить, у маркетингу, як і у війні, іноді немає значення, наскільки геніальна твоя ідея. Якщо ти не вийшов з нею на поле, все, її не існує. Бо на ринку виграє не той, хто довше думає, а той, хто вчасно стріляє. Це сто відсотків про мене. Я теж колись думав, що треба чекати ідеального моменту, поки все зійдеться, поки впевненість з'явиться, поки буде сто відсотків готовності, поки я буду сто відсотків готовий. А потім побачив, хтось просто запускає просту ідею, не чекає, не перепитує, і вона що? Працює. І рішучість – це нова валюта. Іноді перемога приходить не до найкращих, а до тих, хто ризикнув почати. Просто почати, просто стартанув. А тепер твоє рішення. Підписатись на канал – це не просто натиснути кнопку, це обрати сторону. Бо в інформаційній війні за увагу перемагає той, хто має армію підтримки. Якщо хочеш і далі отримувати сенсовні огляди книг, тисни, будь ласка, підписатись, бо справжня сила – це коли за спиною стоїть спільнота. І пам'ятай, найпотужніша зброя – це ідея, сказана вчасно. Маркетингові війни – це не просто підручник, це бойовий статут для брендів, для великого, середнього і малого бізнесу. Тут немає водички, тут немає можливо, іноді чи залежить від ситуації. Це книга, яка дивиться на ринок як на поле бою і ставить тобі одне пряме питання. Ти хочеш вижити чи перемогти? Ця книга не для тих, хто хоче просто розвивати сторінку в соціальних мережах. Вона для тих, хто розуміє, що кожне твоє повідомлення – це постріл. Кожна помилка – це втрата території. І це стосується не тільки бізнесу, бо ми всі сьогодні бренди. Welcome, особистий бренд. Наші проекти, наші слова, навіть ми самі або зайняли позицію, або залишились на периферії чужих ідей. Тому якщо ти хочеш не просто щось робити, а грати в серйозну гру, прочитайте цю книгу. І, можливо, після неї ви перестанете просто просувати себе і почнете будувати справжню стратегічну кампанію свого життя. І ще в мене для вас є одна крута новина. На честь того, що на каналі вже двадцять п'ять тисяч підписників, я розігрую три примірники книги «Маркетингові війни» серед вас. Що потрібно зробити, щоб отримати одну з цих книг? Підписатись на канал Бунт в бібліотеці, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на запитання, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому обираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, рілсів або шортсів. Дякую за перегляд. Живи, читай, бунтуй.